Заповідь любові даю вам, каже Господь. От вам любов, ідіть до неї. Я хочу побачити ваш хоча б рух. Зробіть до Бога один крок. Він до вас зробить десять. Бог хоче бачити наш рух, що ми рухаємося в сторону любові. Я хочу з Богом збудувати відносини в любові. Не в контракті, який я буду виконувати заповіді Божі, а в любові. А щоб це засвідчити, я, я буду це так само робити, так як ближнього. Я в своїй любові до ближнього буду показувати Богові, як я його хочу любити. І наскільки я готовий до любові Бога. Бо Він мене любить однозначно. Який би я не був, чи ти, чи хто-небудь з вас. Які б ви не були. Господь Бог нас уже любить. По своїй суті, як художник любить своє полотно. Художник не може сказати, що я оцей мазок люблю більше від цього. Він може сказати, що цей мазок мені вдався краще, а цей не дуже, але вони підкреслюють загальну картину. І Бог тішиться своїм творінням. Бог не розрізняє нас, взяти картину і художника, і мазки, так? Що там? Бог нас всіх любить одинаково. Є такі мазки, яких навіть не видно на картині, так? Художник знає кожен мазок, бо він його власною рукою зробив так. І кожен із нас, це є, це, знаєте, як мазок в картині Божого світу. І Господь Бог любить нас усіх, бо ми творимо цей світ. І Він хоче, щоб ми, знаєш, кожен із нас проявив до нього ту любов, яку Він до нас уже має. Бо ми не картина, ми живі. Картина – це намалював якусь е, ситуацію, і вона все, і вона така і лишилася. Як сфотографував, да, як фотографія. А Господь нас хоче в цій картині бачити живі. Щоб це не було, знаєте, як статична картина, щоб це було, ну, скажімо так, умовно, як відео, так? Щоб вона рухалася і розвивалася. І коли Господь Бог дивиться, а вона стає краще, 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 це Бога тішить. А коли вона стає сумніша, сумніша, фарба починає висихати, починає тріскати, починає щось недобре. І Бог сумує.
Тому Господь Бог хоче, щоб ми Його любили. Заповіді – це контракти. Заповіді, Він не, Бог не хоче, щоб ми виконали заповіді, аж тоді Він нас буде любити. Ні. Він нас вже любить. Але заповіді нам для того, аби ми не наробили собі шкоди.